Сенси, що не згасають, під таким гаслом у Києві провели кінофестиваль «Svitlo». Протягом трьох днів показів в Українському домі стрічки дивували та надихали. Під час урочистого відкриття Марта Адамчук виконала національний гімн України, а потім всі присутні вшанували загиблих на фронті хвилиною мовчання. Зокрема, питання війни вже одинадцять років не залишається поза увагою українських кінорежисерів. На думку академіків, Україна сьогодні є однією з найкомпетентніших країн, що створює якісний продукт на тему бойових дій. Адже всі, хто працюють над тим чи іншим проєктом, на власному досвіді пізнали вплив російської агресії.
П'ять кінофестивалів пройшли до ковіду, і ковід, а потім і повномасштабне вторгнення нам якби завадило. І ми дуже задоволені, що в цьому році, в двадцять п'ятому, ми перші із кінофестивалів.
Серед членів журі – оператори-постановники, актори, кінознавці, редактори та кіноексперти. Після перерви у шість років на фестивалі «Svitlo» представили фільми не лише українського виробництва, а й роботи закордонних митців. Оргкомітет отримав близько трьох тисяч заявок на участь із різних країн світу. За результатами відбору тридцять стрічок показали глядачам. Захід відбувся за інформаційного партнерства держпідприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України».
Це велика робота, дуже велика робота команди. Працювали десь близько півроку, дивились, продивлялись, тому що стрічки повинні були відповідати концепції. Це повинно було бути світле кіно, кіно, яке пропагує світ, правду, істину, любов. Більше всього це Україна. Ми віддаємо перевагу українським фільмам.
Окрім українських стрічок, відвідувачі ознайомились з творчістю митців із Німеччини, С Ш А, Франції, Нідерландів, Колумбії та інших країн. Відкривав програму фільм «Пульс» – українська повнометражна спортивна драма режисера Сергія Чеботаренка. В її основі реальна історія української спортсменки, легкоатлетки, паралімпійської чемпіонки дві тисячі восьмого року Оксани Ботурчук. Вона є рекордсменкою України за кількістю медалей на паралімпіадах з легкої атлетики. На сьогодні у спортсменки дванадцять нагород.
Я думаю, що цей фільм дуже на часі, тому що на сьогоднішній день дуже багато українців, на жаль, отримують інвалідність і серед військових, і серед мирного населення, і, на жаль, серед дітей. Цей фільм саме про те, як я у віці тринадцяти, ну там трошки зміщені вікові рамки, але мені було тринадцять років, я стала людиною з інвалідністю, до того будучи здоровою, і не дивлячись ні на що, прожила і навіть зараз проживаю дуже щасливе життя, тобто інвалідність – це не вирок.
На сцену вийшла і виконавиця головної ролі, актриса Наталія Бабенко, та поділилась деталями підготовки до ролі. Їй довелося тренуватись багато годин, задля чого вона спеціально їздила до Дніпра і відвідувала спортивний комплекс, де й набувала чемпіонських якостей Оксана Ботурчук.
Вона мені показувала, як вона тренується, як в неї проходить день.
І я зрозуміла, що моя тренерка тренує мене абсолютно по тій самій системі, по якій тренують е, олімпійців. У мене були тренування по п'ять-шість разів на тиждень, е, правильне харчування, ну, тобто, от все, все як е, у справжніх спортсменів. І хочу зауважити, що під час зйомок навантаження було настільки сильним, що е, тренерка казала про це, що це неможливо.
Крім короткометражних фільмів, у конкурсній програмі були представлені анімація та соціальні ролики. Завершився кінофестиваль стрічкою драмедією під назвою «Життя на повторі» легендарної французької кіностудії «Гамонт». Фільм розповідає про успішного бізнесмена, главу відомої автомобільної компанії, якого життєві обставини змушують віднайти у житті нові сенси.